Всім доброго дня! В перших числах травня слід приділити увагу часнику і цибулі, а саме захистити від шкідників і хворіб. Можна сказати, навіть зробити так звану профілактичну обробку. Коли цвіте кульбаба, яблуня, в цей період масово з'являється цибулева муха. І тому треба вибирати якісь такі способи, щоб саме захистити наші грядочки від цього шкідника. А способів є багато, серед них є нешкідливі, завдяки яким муху можна відігнати. Перше, що можна зробити, це те, що є під рукою – опудрити рослини попелом. Але це слід зробити, коли стоїть гарна сонячна погода. Так само таку погоду можна опудрити тютюновим пилом. Буде то діяти і гірчичний порошок. Але гірчичним порошком просипати міжряддя. Якщо пройде дощ, все змиє, тому такі процедури слід повторити. Можна шукати інші методи захисту. Підійде тут цвіт бузини, виламати кілька гілочок і поставити по периметру на грядці. Саме цей запах теж буде відлякувати шкідника. І бузина навіть як буде підсихати, то теж буде неприємна для цієї цибулевої мухи. Захистити часник від шкідників допоможе Актофіт. Це є біологічний препарат. Але він буде діяти тільки при такій температурі вже вісімнадцять-двадцять градусів, а якщо похолодає, то дія препарату припиниться. Ну і він є короткочасний, тому якщо робимо таку обробку біологічними препаратами, то її треба через тиждень повторювати. Також можна обробити часник березовим дьогтю. Це теж буде тимчасова обробка, тому що дьоготь буде тільки, можливо, і тиждень зберігати свій запах. Це буде всього-навсього як відлякування цибулевої мухи. А далі треба буде знову повторити таку обробку. Відігнати цибулеву муху допоможе аміак. сорок міліграмів розвести в десяти літрах води і пролити міжряддя. Аміак буде ще й слугувати добривом. Слід відзначити, що це відмінне добриво для овочів і квітів, а цибуля і часник реагують на такі підгодівлі краще за всіх. Аміак – багате джерело азоту, і внаслідок такого проливу активується зростання зеленої частини рослин, а листя набуває насиченого зеленого кольору, але засвоюють його рослини тільки з ґрунту.
Звичайно, це теж буде діяти на якийсь певний недовгий, можна сказати, час, можливо, і навіть тільки до двох тижнів, тому що аміак вивітриться і тому треба буде продовжувати якісь застосовувати інші методи. Але так як справа йде до тепла, то біля часнику вже можна повисаджувати і чорнобривці, і базилік, які будуть продовжувати відлякувати шкідників. Є ряд хворіб, на які може хворіти часник. І для цього, щоб рослина росла здоровою, слід зробити теж так звану профілактичну обробку. Тут можна застосувати хімічний препарат Ридоміл, також разом з актарою, щоб захистити від цибулевої мухи. Ридоміл має лікувальну, викорінювальну, а також захисну властивості, надійно захищає від хворіб навіть за несприятливих погодних умов. Але даний розчин потрібно готувати вечірню пору і обробляти в суху безвітряну погоду. Береться двадцять п'ять грам на п'ять літрів води і обробляється таким розчином дві сотки. Замість ридомілу можна застосувати квадріс. Він теж захищає від хворіб. Це системний фунгіцид, який контролює широкий спектр захворювання. Він пригнічує ріст грибків та їх спор протягом години після застосування, знищує патогени всередині листя. Захисний вплив від пероноспорозу зберігається протягом чотирьох тижнів. Його можна поєднати з енжіо або актарою, щоб був подвійний захист від хворіб і від цибулевої мухи. Ну і бажано додати прилипач та ще й добриво. Я додаю добриво таке рост в однакових пропорціях азот, фосфор і калій. І бажано теж обробляти вечірню пору для того, щоб був хороший захист. Отже, як бачимо, способів захисту часнику є багато. Так, звичайно, тут кожен собі шукає свої підходи і вибирає те, що йому по душі. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, чим ви захищаєте свій часник, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!